Нам потрібно е, прибути десь приблизно сюди. Я поставив міточку, я побіг. Якщо у вас немає десятої години вечора, то вам потрібно поспати. Між десятою годиною і четвертою ранку ми маємо потрапити з вами на оцю точку. Так, я на місці. Трошечки я передислокувався. Давайте ще трошки відбіжимось. Е, десь от сюди приблизно, щоб не видно було цих штук. Тобто от сюди. Тепер ми тут з вами зберігаємося. Зберегтися. Зберігаємося. У нас час на годиннику який, давайте подивимось, двадцять третя двадцять друга. І ми можемо з вами йти. Але система працює приблизно наступним чином. Ми маємо його шукати або тут, або отут. Найчастіше він респавниться саме в цих двох місцях. Якщо ми туди приходимо і там нічого немає, то нам варто завантажитися наново на нашому збереженні і спробувати прийти туди ще раз. І ще раз, і ще раз, і ще раз. І до того часу, поки ми його не знайдемо. Так, ось тут летючі такі аномалії. Коли ми до них наближаємося, у нас нічого немає. Ні навігації, ні ліхтарика. Ми з вами взагалі ні хріна нічого не бачимо. А ці аномалії, вони кусаються доволі потужно. Я так розумію, поки що не знаю. Ми зараз це з вами з'ясуємо, як вони кусаються. Нічого не видно. Нам треба їх агрити, щоб вони сюди прибігали. Бачите, ми з вами на оцих камінчиках перших, що я вам показував. Ось вона мене вже припаяла одна. Тепер біжимо далі. Біжимо далі вздовж цієї стіни. Біжимо, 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 біжимо сюди, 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 сюди. Обходимо ці камені. Ось вона лежить, бачите? Дивіться, з першого разу реально. Дивна вода називається цей артефакт. Ось вона лежить, я її забрав. Тепер ми з вами тікаємо з цієї локації до біса. Вона у нас додає ваги. Ми можемо нести більше ваги, дивіться, бам, сто двадцять дев'ять кілограмів. Ми не боїмося ніякої радіації тепер, якщо вона у нас є.